Е, Хто такий козак, по-вашому? Ну, козак, хто такий? Хто? Давай. Так, хто ще скаже що? Так, захисник, воїн і він вільна, озброєна людина. Тому е, ми покажемо зараз виступ нашого козака. Козаки володіли багатьма видами зброї, всіма видами, які тільки могли тоді в той час бути. Ну, а я зараз розкажу, з чого починали люди воювати, якою зброєю. Що могло бути найпершою зброєю? Камінь, так, так. А коли цей камінь, оцей камінь служив дуже... Не балакаємо, слухаємо уважно. Цей камінь служив для того, щоб розтирати зерно на борошно. А коли підходив ворог, то вона ставала зброєю. Робилась отака от праща, надягалась на палець, а другий кінець брався і розкручувалась і кидалась. Це одна з найдавніших видів зброї, які застосовували. Також таким же видом зброї, який був давній, це палиця. В даному випадку ми показуємо копію такої палиці, яку знайшли в битві під Берестечком. Там, окрім козаків, воювали з ними селяни, які не мали ще зброї, там холодної чи рушниці. Вони брали палиці і те, що було в пригоді. Сокири, там ще щось, серпи, е, списи, зроблені з е, кіз. І цим воювали. От в битві під Берестечко, там болото, в болоті знайшли дві отакі от довбні, називається. Як вони воювали, це покаже наш козак. А як козаки, козаків, що це? Це Стріли кладуться в сагайдак. А це лук, все правильно. Це теж один з давніх видів зброї. У нас є парк Сагайдак. Чули, так? Да? От в шістнадцятому році ми перейменували його на це ім'я на честь нашого славного козацького отамана Сагайдачного. Ми, козаки, брали участь в перейменуванні. Яка ще зброя? Як це називається? Хто знає?
Канчуки.
Ні, ви все, все москальські назви даєте. Це нагайка. Нагайка. Нагайкою відбивались від вовків, коли на коні скаче, бачить, вовк біжить, він його нагайкою, і вовк тікає. Ну, а поганих людей чим карали? Це гарапник, цим карали поганих людей.
Валентина Ивановна, меня попросили сказать, что девочки там очень плохо работают.
Девочки.
Потім підійдете, потренуєте.
Каролину Диану, я не увидел. Я сидел спокойно там, вот это попросили сказать.
Ну, а зараз козак Колоброд виступає, показує володіння деякими видами зброї.
А Валентина Ивановна, а справку? Нет, это не, я не знаю. Это справку надо нести, мне просто завтра.